Правоохоронці затримали чоловіка, який увірвався до приміщення АЗС з ножем. Він вимагав у 44-річної працівниці віддати гроші з каси. Нападника, який 5 років тому притягувався до відповідальності за аналогічний злочин, затримали через кілька годин після вчинення розбою. Ситуацію прокоментувала Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
Вранці 23 січня до поліції надійшло повідомлення про вчинення розбійного нападу на одній з АЗС міста Гнівані. До поліції звернулася жінка з повідомленням про те, що до приміщення АЗС увірвався чоловік в балаклаві і з ножем в руках погрожував їй. Не отримавши бажаного, чоловік забрав з полиці товар та утік. Оперативними заходами встановлено та затримано чоловіка. Ним виявився 34-річний житель Житомирської області, який раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину. Наразі зловмисник затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Йому вже повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За цим фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.